29 серпня цього року в «Клубі рослин» провели День відкритих дверей. Клуб рослин – це один з найбільших розсадників рослин в Україні. Більш ніж 33 гектари виділено для рослин відкритого ґрунту та 2 гектари для рослин в горщиках.
Вражають масштаби, вражає якість рослин, стан рослин. Ну, просто в захваті.
Ну, настільки красиві рослини, настільки доглянуті рослини. Завжди, коли приїжджаєш, завжди захоплюєшся їхньою важкою працею, титанічною працею.
Є великий вибір саме продукції, є з чого вибрати, чому полюбуватися, <laughs> чим полюбуватися.
Надзвичайно великий асортимент рослин, вражає якість, також площадка, сама атмосфера, цікаві люди. Всі хочуть отримати якісь позитивні враження, нові знання.
Такі пейзажі зачаровують своєю живописністю. Загалом в садовому центрі наші клієнти знайдуть понад 1000 сортів найрізноманітніших декоративних сортів рослин, які вже адаптовані до наших погодних умов, тому добре приживуться у ваших садах або на присадибних ділянках. У програмі свята працівники клубу, експерт по рослинам Назарій Зінько, провів екскурсію по розсаднику, розповів про нові сорти, а також показав давно знайомі нашим клієнтам рослини.
Завжди Назарій поінформує про різні новинки. І я думаю, що це корисно всім, як ландшафтникам, так і садовим центрам.
Ведучий програми на каналі YouTube «Експерт» Павло Жуковський провів майстер-клас по догляду за садовим інструментом. Він показав основні правила догляду, обслуговування та заточки садових інструментів та секаторів. Завершив свято в клубі рослин унікальний концерт класичної музики під відкритим небом.